Знаки Божі і ми як християни. Роздуми над Словом Божим на четверту неділю Адвента. Рік А. Тими днями промовив Господь до Ахаза, кажучи: Проси собі знаку в Господа Бога твого, або глибоко під землею, або згори високо. Ахаз же відказав: Не проситиму і не буду спокушати Господа. Тоді він сказав: Слухайте ж, доме Давида, мало з вас докучати людям, що докучаєте ще й Богові моєму. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось діва зачне і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. У драматичний час Сиро-Ефраїмської війни від 733 по 732 рік до нашої ери Ахаз, цар юдейський, потрапив у складне становище. Він мав вибрати приєднатися до коаліції 734 рік до нашої ери, Дамаск, Самарія, Газа і Ашкелон відмовилися платити данину Асирії, чи до Асирії. Пророк Ісая гаряче заохочував царя Ахаза противитися вимогам коаліції і водночас рішуче відраджував шукати допомоги в Асирії. Саме з тих часів і походить славнозвісне пророцтво Ісаї про Еммануїла. Сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. В історичному контексті це пророцтво було віднесене до народження Єзекії, сина царя, наступного з династії Давида. Але в чому ж тоді полягає надприродність пророцтва і незвичайність знаку? Тим більше, що в єврейському тексті слово «алма» не стільки має на увазі дівицю, скільки молоду жінку, яка ще не народжувала. Однак опіка Духа Святого над Словом Божим не обмежується лише Біблією, але й охоплює перекази Святого Письма. І сталося, що коли юдейська спільнота в Єгипті, втрачаючи знання єврейської, перекладала Старий Завіт більш сучасною тоді грецькою мовою, було вибрано саме слово «партенос», яке означає незайману дівчину.
А пізніше християни, перечитуючи Старий Завіт, зрозуміли, що слова пророка Ісаї мають глибший пророчий зміст, і що народження цієї дитини Еммануїла – то насправді знак. Знак, який не лише заповідає, що Бог буде посеред нас, а що й Бог стане одним із нас. Так кожне Боже пророцтво виконується, а кожний його знак додає надії, що ми не самі. Він є поруч. На жаль, люди сьогодні мало читають Святе Письмо, не знають про сповнені пророцтва, не шукають Божих знаків. Вихід один. Християни мають бути сьогодні знаками Божої присутності. Хочемо чи ні, але, мабуть, ми є останньою Біблією, яку ще читають люди. Ми маємо бути знаком, що Бог є поміж нас. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.